Нагоди Міжнародного дня захисту дітей випала така гарна можливість відвідати Прилуцький навчально-реабілітаційний центр, подарувати діткам подарунки від компанії HomeNet. Так додам, що дуже був приємно вражений, скільки прийшло гостей, кожний були з подарунками, багато спонсорів, які долучилися до цього свята в даному закладі.
На даний час у нашому закладі виховується п'ятдесят діток. Категорія дітей, яка виховується в нашому закладі, це дітки із складною вадою розвитку. Завжди в нас на заході присутні гості, благодійники, які переймаються нашими проблемами, які намагаються по мірі можливості своєї допомагати нам, підтримувати. І от сьогодні серед гостей компанія, з якою ми тільки почали співпрацювати, це компанія HomeNet. Вони привезли діткам солодкі подарунки, привезли все те, що ми потребували для навчання, для проживання діток у закладі, і привезли чудову виставу, аніматори її проводили, де дітки гралися, спілкувалися з дорослими і взагалі отримали насолоду, гарний настрій, все те, що необхідно для дитячого свята.
Так як у нашої компанії сьогодні день народження і подарунки зазвичай дарять е, імениннику, то ми вирішили цю традицію порушити і подарувати е, подарунки для цього реабілітаційного центру. Ми радилися з адміністрацією і з керівником даного навчального закладу, які подарунки їм потрібні, які будуть для них дуже доречними. Тож вони надали нам інформацію, і ми по цій інформації працювали. І е, все, що вони е, забажали, так можна сказати, ми подарували, щоб вони були задоволені, щоб це все було їм в нагоді і виконувало свою функцію для виховання та розвитку дітей. Свято було різнобарвним, цікавим, веселим. Для дітей свято було дуже гарним. Дітям сподобалося і дорослим також сподобалося, я від себе можу це сказати.
Повернувся в дитинство, побув трошки начебто в своєму дитинстві. Гарний персонал, їм натхнення в роботі, їм мирного неба над головою. Все буде гарно, все буде Україна.